В Україні кадровий дефіцит. Роботодавці кричать, що не вистачає людей, але при цьому ті ж роботодавці нехтують працівниками старшого віку. І особливо актуальна проблема ейджизму серед жінок віком сорок плюс, а подекуди й тридцять п'ять плюс. У цьому відео ми розберемо, чому у нас такі проблеми та як побороти ейджизм як явище. Чесно кажучи, готуючи цей матеріал, я не могла уявити масштаби проблеми, адже ми ж не в часи совка живемо. Втім, ейджизм або вікова дискримінація можна назвати однією з найганебніших та найбільш парадоксальних проблем на українському ринку праці, адже він існує всупереч логіці гострого кадрового дефіциту, штучно обмежуючи економічний потенціал нашої держави. Ейджизм, іншими словами, упереджене ставлення, певні стереотипи і дискримінація щодо особи на підставі її віку. За різними даними, в Україні ейджизм проявляється щодо трьох основних груп. Перше – це дискримінація щодо фахівців середнього віку тридцять п'ять плюс. Це вік, коли фахівці, маючи за плечима десяти-п'ятнадцятирічний досвід, і починають стикатися з першими фільтрами. Їх відсіюють під приводом «ви занадто кваліфіковані», «у нас молодий колектив» або «вимагаєте занадто високу зарплату». При цьому у цьому віці дискримінація часто є подвійною, бо мало що через вік, та ще й і дискримінація за статтю, яка проявляється щодо жінок. І друга група – це дискримінація щодо жінок тридцяти-тридцяти п'яти років. І це пряма дискримінація через побоювання роботодавців щодо ризику декретної відпустки, відпустки по догляду за дитиною та додаткових витрат, які компанія несе через це. Третя група – це дискримінація щодо молоді до двадцяти п'яти років. Вона проявляється у відмові молодим фахівцям через брак життєвого досвіду або побоювання високої плинності кадрів. Ось що каже з цього приводу відомий підприємець і громадський діяч Андрій Длігач.
Якщо раніше під ейджизмом ми розуміли таке явище, при яких молоді люди, закінчуючи університет, мають складності в пошуку роботи, бо їм пред'являють відсутність досвіду. Тепер ситуація радикально змінилась. Тепер у нас ейджизм для людей сорок плюс, особливо п'ятдесят плюс, яким складно утриматися на робочому місці чи знайти роботу, бо переважна більшість роботодавців е, е, публічно чи не публічно, тобто в рекламі або в, у власних стандартах, віддають перевагу людям молодим.
Офіційної статистики щодо ейджизму немає як такої. Втім, численні дослідження показують, що дискримінація за віком є однією з найпоширеніших проблем на ринку праці. Так, окремі дослідження та тенденції дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років підтверджують, що ейджизм не лише існує як явище, але й загострюється у деяких сферах. Зокрема, за даними опитування роботодавців, проведеного у дві тисячі двадцять п'ятому році, лише п'ятдесят шість відсотків роботодавців вказали, що готові наймати людей віком шістдесят плюс. І хоча це загалом позитивне зрушення, сорок чотири відсотки бізнесу все ще виявляють упередженість.
Тепер питання ейджизму, яке пов'язано з е, таким стереотипом у деяких роботодавців, що людину старшого віку складніше перевчати, що вона потребує доплати за стаж, а за стаж тепер ніхто не хоче доплачувати. Е, хочуть доплачувати за поточну ефективність, е, і якщо інвестувати в розвиток персоналу, то, то дуже обережно. Чому? Лояльність доволі низька персоналу, е, постійні зміни, тим більше, тим більше таке враження про людей неіснуючого, але формально зафіксованого покоління Z, що, мовляв, вони будуть постійно змінювати робоче місце, тому інвестувати в них не варто. Все це міфи, звичайно, але вони так, так чомусь в'їлися в, в український бізнес.
Також, відповідно до аналітичного звіту, дискримінація за віком поширена і на держслужбі. Зокрема, понад двадцять три відсотки службовців стикалися з дискримінацією за віком на робочому місці. І це при тому, що дефіцит кадрів зростає до тридцяти відсотків у деяких секторах, таких як промисловість чи будівництво, що теоретично мало б ліквідувати ейджизм. Але цього не відбувається.
п'ятдесят – це, це лише це, це, це не пік її. Це, це, це просто один з етапів. І так, дійсно, в п'ятдесят років держава має допомогти людині опановувати нову професію. Професія більше не вирок, який ти отримав в, в, ще з радянським дипломом чи, чи в дев'яності роки. Тепер, тепер ти маєш змінювати хоч кожні десять років власну професію за рахунок е, того, що називається мікрокреденціали, мікро по, по, по часу програми, які дозволяють тобі е, до е, апгрейдити свої компетентності, або принципово змінити протягом року, перенавчитися, отримати новий фах. Все це на рівні держави має стимулюватися.
Ще одна цікава цифра. За даними Харківського інституту соціальних досліджень, аналіз оголошень про працевлаштування показав дуже високий відсоток обмежень за віком – понад п'ятдесят відсотків в інтернет-оголошеннях. І це при тому, що законодавчо заборонено встановлення вимог щодо віку у вакансіях, якщо це не виправдано специфікою роботи. Втім, на практиці роботодавці не дотримуються антидискримінаційних норм. Причому відкрито їх у цьому не звинуватиш, бо ейджизм маскується під невідповідність кваліфікації чи культурним цінностям компанії. Тому доведення факту ейджизму у суді чи органах влади є вкрай складним. Рідко коли вам в обличчя скажуть, що ви не підходите за віком. Втім, такі випадки є. І нам вдалося поговорити з одеситкою Мариною, яка отримала відмову у працевлаштуванні через вік.
Я побачила вакансію комплектувальник онлайн-замовлень, подумала, що, в принципі, це мені може бути цікаво. Відгукнулась на вакансію, ем, заповнила анкету, тобто там у вакансії не було вказано нічого ні про вік, ні про фізичну форму, нічого. Просто там бажання працювати, там, ну, ну, в такому дусі. А я заповнила анкету, вказала там, який в мене вік, вк- вказала, який в мене досвід. Е, і мені зателефонувала дівчина ейч ар і сказала: добре, ви нам підходите, приходьте на співбесіду. Я прийшла на співбесіду, Е, ми з нею поспілкувалися, вона мені розповіла детальніше. Ну, вона тільки натякнула, що ну, це т- така робота на ногах, вам буде важко. Я сказала, що у мене є досвід роботи на ногах, я працювала і баристою, і офіціанткою, тобто проблем не було. Вона така: ну добре, мене все влаштовує, давайте ми ще поспілкуємося з е, завідуючим, е, він ще з, е, з вами поговорить і вже будемо вас запрошувати, якщо що, на роботу. Е, Прийшов завідуючий, такий хлопчик, ну я не знаю, скільки йому років, але мені здається, не більше двадцяти п'яти десь на вигляд. Він подивився мою анкету, так, е, здвинув брови, так похмуро дивився і казав, що ну, я не бачу вас на цій посаді, бо у нас тут всі такі молоді, енергійні хлопці і дівчата, там вісімнадцять-двадцять років, а вам я бачу більше. Ну, я думаю, вам вона ця робота не підійде. Ну, я кажу, а чого ви вирішили, чого вона мені не підійде? У вас не було вказано ніяких вікових обмежень. В чому проблема? Він такий, ну, я вас не бачу на цій вакансії, ну, там треба багато прям бігати. Я кажу, ну що, марафони прям бігати? Він такий, ну, так. Ну, окей, я говорю, ну, чому ви думаєте, що я по віку, по віку не, не підходжу? Ну, я ж і буду там вам розповідати, не знаю, там, про радянське морозиво, про Сталіна, чи до чого тут мій вік, яка різниця? Мені ж не сімдесят. Ну, він такий, ні, я вас на цій вакансії не бачу, спробуйте, мабуть, щось інше. Ну, і на цьому, в принципі, наша зустріч завершилась.
Втім, зазвичай роботодавець прямо не каже, що людина не підходить через вік, лише натякаючи на це. Одним із факторів впливу на нашу проблему є молоді ейч ар-фахівці. Так, за даними досліджень, проведених бізнес-виданнями Forbes і Діло, значна частина ейджизму на етапі первинного відбору кандидатів є результатом недосвідченого скринінгу молодих рекрутерів. Проблему помічають і експерти, і досвідчені фахівці на ринку праці. Вони пояснюють це кількома причинами. По-перше, молодий ейч ар-фахівець часто не здатний глибоко оцінити стаж співрозмовника і керується формальними ознаками. По-друге, ейч ар-менеджер транслює негласну вимогу керівництва про молодий та динамічний колектив, і тому свідомо відсіюється досвідчений фахівець. Зокрема, коли перед молодим ейч ар сидить старша людина, то молодь відчуває психологічний дискомфорт перед авторитетом старшого за віком кандидата. Тобто ми бачимо консолідовану думку професійної ейч ар-спільноти та аналітиків щодо цього впливу. Між іншим, і одеситка Марина, яка на власному досвіді зіткнулася з ейджизмом, додає, що жінок віком тридцять п'ять плюс вже відправляють ледь не на пенсію, мовляв, сиди з дітьми, нащо тобі та робота?
Щодо віку, ну, я вже стикалася на інших роботах. Тобто, там, наприклад, я хх- хотіла влаштуватися у ес ем ем-агенцію, мені сказали, що ну, у нас тут всі молоді, там до двадцяти семи років, ну, м, тому ми також хотіли, щоб було х- був хтось нашого віку. Хоча також, ну, <laughs> ну, я не розумію, це не те, що неможливо вивчити якусь е, технологію. У мене мама, наприклад, е, у п'ятдесят років навчилася працювати за ді ен ес, зараз працює е, на складі ком-, е, комі-, комірницею.
І нічого, якось навчилася, хоча до того вона все життя нічим таким не займалась. Ну, всьому можна навчитися. Це ж справа не у віці, а у тому, як мозок працює, наскільки людина, ну, працелюбива. Чому все одно відбувається ейджизм? Ну, мабуть, тому що совок в нас ще живий. Навіть, це навіть не совок, це навіть ще раніше було, що там, якщо людині там тридцять років, то вже пора вмирати, а особливо, якщо ти жінка. Якщо тобі там тридцять п'ять і більше, то все, або там, не знаю, сиди, сиди з дітьми, онуками, або, ну, ну, я не знаю вже, нічому новому вчитися не можна. Ну, це дуже дивно. Люди, людям, мені здається, потрібно дорослішати, розуміти, що часи змінилися, що зараз там у розвинених странах, там, наприклад, у Є С, там тридцять років, це ще ти молодий, у тебе все життя попереду. А в Україні ще ось це, ну, реально совок який, що все, тобі пора вмирати. Ти нічому новому не можеш навчитися, нічого нового не можеш зробити. Там або ти був, тобі треба бути вже там наставником таким мудрим, старим, або, ну, чого ти сюди приперся, тобі вже не до цього.
До речі, пишіть у коментарях, чи стикалися ви з ейджизмом при працевлаштуванні в Україні. Тож, як бачимо, проблема є, і це попри те, що у нас гострий кадровий дефіцит. І тут можна виділити кілька важливих наслідків, які дуже гостро впливають на нашу економіку. Перше, за даними аналітичних досліджень, бізнес критично потребує робітників та інженерів, але відмовляє досвідченим кандидатам тридцять п'ять плюс на інші посади через стереотипи, замість того, щоб інвестувати у перенавчання досвідчених людей. Таким чином, ми втрачаємо ціле покоління людей із досвідом.
Що жінка, що, що чоловік сорок плюс мають не тільки більшу лояльність, що, що є фактом, а і збережену готовність перенавчатися. В нас тепер і має бути новою нормою активність і готовність до перенавчання до сімдесяти п'яти років. І по факту ми, ми це, ми це бачимо, багато людей сорок плюс опанували і інструменти штучного інтелекту, і, і інші сучасні технології, які роблять їх так само ефективними працівниками. Тому, а, ну і головне, головне, що, що ми помітили ще в дві тисячі п'ятнадцятому році в наших дослідженнях, в тотальна інфантилізація. В нас настільки розмилися кордони вікові і, і, і вікові моделі, що, що тепер навіть в маркетингу сегментування за віком просто пішло на, на, в, в історію. Тепер основна ідея – це поведінкові моделі. Потрібно відслідковувати саме поведінку. Людина не від віку е, має е, і різні, е, різне відношення до перенавчання чи, чи до освіти, а власне, власних характеристиках, власних прагненнях. Звичайно, є кореляція вікова е, по спроможності навчатися, але, е, але вона набагато менша, ніж кореляція в прагненнях, кореляція в власних вподобаннях, в ай к'ю, в адаптивності, в інших характеристиках.
Друге, і це чи не найважливіше, якщо жінку віком тридцять п'ять плюс не беруть на роботу через вік, вона фактично втрачає можливість забезпечення себе і стає фінансово залежною від родичів, або ж йде на неофіційну або низькокваліфіковану працю із відповідною оплатою. І таким чином держава втрачає кваліфікованих людей.
Мені здається, що держава має перестати дивитися на людей п'ятдесят плюс як на людей передпенсійного віку. Ми і пенсійний вік маємо, звичайно, збільшувати, але це, це соціально не настільки зараз ідея буде не сприйматися, що її навіть побояться на рівні держави підіймати. Але принаймні логіку, що людина, людині потрібно допомогти бути щонайменше до сімдесяти п'яти років економічно активною, це не означає пенсійний вік, це означає допомогти людині бути активною. Це означає допомогти, е, проходити чекапи, е, п-, займатися профілактикою. І, і відповідно, е, це просто підвищить, суттєво підвищить ту, ту стелю для роботодавця, в якій він розглядає пот-, потенційного співробітника. Якщо тобі п'ятдесят років, але ти збираєшся до сімдесяти п'яти років бути економічно активним, то, то, то тебе попереду двадцять п'ять років кар'єри.
Третє. В умовах браку чоловіків, бо ж одні воюють, інші переховуються від мобілізації, у виробничих професіях зберігається неготовність активно залучати та перенавчати жінок віком тридцять п'ять плюс на технічні спеціальності. І це знову-таки стереотипне мислення, яке слід на четвертий рік війни ламати, причому кардинально.
Давайте самі позбуватися ці, цієї думки, що є, що люди старшого віку, вони старої закалки, взагалі такий совок совком, а що молоді люди про-, виключно прагнуть, е, змін. <laughs> Ні, на жаль, на жаль, не так. На жаль, є багато совків серед молодих людей і багато прогресорів серед людей старшого віку. Значить, все ж таки не вік визначальний, не вік. На, за, за статистикою, на картонковому Майдані, звичайно, було більше молодих людей, але на Майдані, е, е, Гідності переважна більшість людей була підприємцями старшого віку. Е, ми бачимо по практиках навіть Макдональдса, навіть в Україні, що, що різні за віком команди дуже непогано працюють. Це, це доведено вже багатьма, е, практиками тестовими. І тепер важливо це поширити як глобальна практика в Україні. Змішані команди за віком і статтю, е, команди, в яких більше дається можливість, можливостей людям, які готові навчатися, а не, а не просто мають відповідний вік.
Подолання цієї проблеми вимагає комплексних заходів на трьох рівнях. Перше – слід посилити реальний контроль за дискримінацією у вакансіях, спростити механізм доведення ейджизму у суді, запустити гарантовані державні програми субсидування, перенавчання фахівців тридцять п'ять плюс на найбільш дефіцитні спеціальності, технічні чи робітничі, та надавати пільгові гранти на самозайнятість.
Ми маємо допомогти всім, хто прагне отримати роботу, знайти можливість в, в рамках наших спільнот. Тим, тим більше хочу нагадати нашим глядачам, що в Україні і зараз є шалена нестача персоналу. тридцять два відсотки вакансій в бізнесі не за-, не заповнені. Альтернатива для нас є або економічна активація тих, хто не активований зараз, людей старшого віку, людей з інвалідністю, тих, хто уникає роботи, д-, б-, віддає перевагу залишатися на соціальним, на, на со-, соціальній допомозі, тим, хто ховається від офіційного прац-, працевлаштування, всім допомогти офіційно працевлаштовуватися. Або, або ми змушені будемо вдаватися до більших масштабів імпорту трудового ресурсу з інших країн. Якщо ми хочемо, е, запобігти цьому, то ми маємо збільшувати нашу економічну активність. Тому це питання до самого бізнесу. Чи готові ми змінити стандарти, чи готові ми допомагати людям донавчатися, чи готові ми, е, перестати, е, ставити вікові вимоги, е, для тих чи інших вакансій. По-перше, дискримінують не тільки жінок, е, старшого віку, і, і чоловіків так само. Е, тому, м, думаю, що потрібно не раніше виходити на пенсію, а потрібно взагалі перестати дивитися на, на пенсію як на, е, якийсь власний інструмент, е, спокійного віку. Ні. Держава стає все менше і менш спроможною для того, щоб забезпечувати солідарну пенсію. Нам доведеться бути активними, накопичувати і самим брати на себе турботу про, про власну пенсію. А це означає здоров'я, яке потрібно підтримувати, відкладення, які потрібно робити постійно, і, і постійно мати компетенції, які затребувані.
Друге, необхідно провести аудит процесів найму та виключити вік із первинних фільтрів на порталах з працевлаштування. Також варто створити культуру менторства, де досвідчені працівники виступають наставниками для молоді, перетворюючи вік на цінний корпоративний актив. І третє, необхідно активно руйнувати міфи про технологічну негнучкість або перегорілість фахівців віком тридцять п'ять плюс. І необхідно досягти суспільного визнання, що досвідченість є критичним ресурсом для відновлення економіки.
<laughs> Це мене, звичайно, дуже обурює. Мені ще мама колись розка-, розказувала, що вона після тридцяти п'яти намагалася влаштувати на роботу, її навіть не запитували ні досвід, нічого, просто вам тридцять п'ять, ви нам не підходите.
Хоча чому? Вона ж там не на батутах стрибати <laughs> хотіла, а ну, працювати там, ну, нормаль-, нормальні офісні роботи. Ну і до того ж, я думаю, п-, роботодавцям треба зрозуміти, що зараз інші часи ще й тому, що в країні війна. Багато людей поїхало, а молодь щ-, ще й продовжує виїжджати. А вони, навпаки, до-, досі хочуть, щоб к ним приходили вісімнадцятирічні хлопці та дівчата та працювали там за п'ятьох. Ну, <laughs> якщо вони будуть так шукати, то вони просто залишаться без, е, бізнесу, нікому бу-, нікому буде працювати.
Людина п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, які є дещо е, затребувана на рівні компетентності, на рівні сервісності, на рівні спроможності, е, спроможностей, е, вона, вона завжди знайде для себе роботу. Е, зараз шалений попит на інженерів, е, інженерів в авіації. Е, і виявляється, що середній вік авіаційного інженера в нас професійного дуже-дуже високий. Вони знов затребувані. В сервіс, в сервісних спеціальностях. В, ми, ми робили ці експерименти, наприклад, з магазинами електроніки. І виявляється, що людина старшого віку з вищим ступенем емпатії набагато краще може пояснювати щось клієнту, ніж, ніж людина з низьким рівнем емпатії. Тому е, я б взагалі максимально робив і на рівні бізнесу, і на рівні держави е, уникнення розмов про вік, уникнення підкреслення віку. Єдине, єдине обмеження може бути медичне. За медичними показниками, за показниками стану здоров'я людина може виходити на пенсію, отримувати соціальну допомогу держави, нашу солідарну допомогу. Але держава має допомогти людині тримати рівень здоров'я високим, продуктивності, ефективності, ментального здоров'я в тому, в тому числі, високим для того, щоб кожен з нас мав можливість потурбуватися про себе, про свою родину і мати можливість мати пенсійне е, накопичення. І виходив на пенсію не тоді, коли це треба за віком, навіть не тоді, коли це треба за здоров'ям, а тоді, коли це, це треба для, для самого себе. Коли ти хочеш змінити род діяльності, зайнятися творчістю, зайнятися доглядом за онуками, за власними прагненнями, а не через те, що ти змушений виходити на пенсію за відсутності роботи для тебе.
До всього вище перерахованого потрібен суспільний договір про те, що ейджизму не має бути в Україні.
У нас, на жаль, будь-які обмеження, вони впливають на, на, на здоровий глузд. Якщо комусь потрібно буде дізнатися твій, твій вік, він, він це дізнається на співбесіді, по фотках, як завгодно. Наприклад, не запитуючи вік, але запитуючи рік, коли ти закінчив вищий навчальний заклад. Коротше, можна, завжди можна знайти якісь шпаринки. Тому нам потрібно змінювати практики, а не стільки закони. Закони Закони натякають нам про правила гри, але насправді нам потрібен суспільний договір. І суспільний договір антиейджистський, він точно має з'явитися так само, як суспільно ми вже давно вичавили думку, що, що є щось суто жіноче, щось суто чоловіче, що, підприє-, що жінка не може бути лідером, керівником чи підприєм-, підприємницею. Ми це ви-, виправили. Його дійсно в країні немає. В бізнес-спільнотах більше третини вже жінки, буде більше, звичайно. Тому е, практики, практики, практики. Люди різного віку, люди різної статі, люди різних вподобань, різних прагнень. І точно не ухвалювати рішення, виходячи виключно там з віку чи з статі, а дивитися на, на прагнення, на ідеї, на інтереси.
Як бачимо, ейджизм в Україні – це не просто соціальна упередженість, а пряма економічна шкода. В умовах війни, мобілізації та міграції, коли країна зіткнулася з гострим дефіцитом кадрів, збереження вікової дискримінації є недозволеною розкішшю та ознакою управлінської неефективності.
Роботодавцю потрібно допомогти зрозуміти, що питання не у віці, що питання не у статі, що питання у умовах, які створює сам роботодавець. Ба більше, це економічно вигідно мати е, команди, в яких представлено різноманіття, різноманіття думок, різноманіття епох, різноманіття поглядів, різноманіття е, потреб, ідей. І це досягається в ситуації, коли ми робимо різноманітні команди, команди, в яких дуже різні люди. І це, це гарна практика. Ми, ми це багато разів довели в різних бізнесах і наших, і наших клієнтів. Так що е, я точно не бачу критичності в, е, в нашій демографічній ситуації саме для, для того, щоб зараз скиглити, що, мовляв, нема молодих людей для бізнесу. Навчіться працювати з людьми різного віку, навчіться перетворювати їхній досвід на круті компетенції для вас.
Подолання цього явища вимагає не лише законодавчих заборон, бо на папері у нас дискримінація за віком ніби і заборонена, але реальність показує інше. Ключова потреба у стратегічних інвестиціях від держави та бізнесу. Лише повне використання потенціалу досвідчених працівників дозволить Україні не лише заповнити кадрову прогалину, а й забезпечити стійке та якісне економічне відновлення. Тож будемо сподіватися, що висновки будуть зроблені і проблема ейджизму зникне. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.